Карл Маркс. Ну, мабуть, важко знайти інше ім'я в історії, яке б викликало стільки ж суперечок. Його ідеї, вони ж надихали цілі революції, визначали долі народів та й, по суті, сформували все ХХ століття. Але, знаєте, щоб зрозуміти ідею, завжди треба дивитися на людину. І от саме тут нас чекає перший і дуже дивний парадокс. Давайте почнемо з кінця. От уявіть собі, 1883 рік, Лондон, Гайгейтський цвинтар. Ховають Карла Маркса. І знаєте, скільки людей прийшло? 11. Всього-навсього 11 людей. Просто вдумайтеся в це на секунду. Людина, чиї книги стануть, практично священними для мільярдів, пішла з життя майже ніким не поміченою. І от це підводить нас до ключового питання, правда? Як? Як так вийшло, що цей інтелектуал-вигнанець, якого проводжала буквально жменька друзів, зміг залишити по собі, такий колосальний, просто вибуховий слід в історії? Щоб це з'ясувати, треба повернутися до самого початку його історії.
Отже, поїхали. Всупереч отому класичному образу борця з буржуазією, сам Маркс народився, скажімо так, у дуже комфортних умовах. Його батько був успішним адвокатом у німецькому місті Трір. Уявіть собі, дім повний книжок, постійні розмови про ідеї просвітництва. Це ж було просто ідеальне середовище, щоб виростити гострий, допитливий і, як ми побачимо, абсолютно безкомпромісний розум.
І починалося все доволі безтурботно. Боннський університет, вірші, студентські клуби, навіть дуелі. Ну, класика жанру, одним словом. Аж поки батько не побачив рахунки сина і, скажімо так, м'яко наполіг на переведенні до більш суворого Берлінського університету. І знаєте, саме це рішення, по суті, змінило все. Бо в Берліні Маркс потрапляє просто у вир, у коло так званих молодогегельянців. Це були такі собі інтелектуальні бунтарі, які брали філософію Гегеля і перевертали її з ніг на голову.
І ось тут це, мабуть, і є той самий момент істини. Ця фраза – це ж не просто гарна цитата, це його особистий маніфест. Саме тоді Маркс вирішує – все, досить. Філософія не може бути просто кабінетною грою для розуму, вона має стати інструментом, справжнім важелем для того, щоб змінювати світ. Думка без дії просто мертва. І ця ідея стала його дороговказом на все життя.
І він не зволікає, він одразу переходить до справи. Стає редактором опозиційної газети і, використовує її як справжню зброю. Критикує пруську владу за все, за цензуру, за бідність селян. Реакція влади, звісно, була миттєвою і цілком передбачуваною. Газету закривають, а сам Маркс стає політичним вигнанцем. Так і почалися його довгі-довгі поневіряння Європою.
І от саме у вигнанні в Парижі з ним стається ключовий інтелектуальний злам. Це справді фундаментальна зміна погляду на світ. Дивіться.
Він відкидає ідею, що історію рухають якісь великі ідеї або там великі особистості. Каже, ні, в основі всього лежить матерія. Тобто, хто володіє землею, фабриками, грошима. Саме економіка, на його думку, це той самий фундамент, на якому вже потім виростає все інше, і політика, і культура, і навіть релігія.
І тут же, в Парижі, стається зустріч, яка без перебільшення змінила не лише його життя, а й хід світової історії. Він знайомиться з Фрідріхом Енгельсом. І це був, ну, просто ідеальний союз. Маркс – геніальний теоретик, а Енгельс – син фабриканта, який бачив капіталізм, так би мовити, зсередини. І, що теж дуже важливо, мав гроші. Це стало початком дружби і співпраці на все життя.
Їхня співпраця майже миттєво дає результат. Разом вони пишуть маніфест комуністичної партії. Просто вслухайтеся в ці знамениті перші рядки. Це ж не сухий аналітичний текст, ні, це зухвалий, полум'яний заклик до дії. І він пролунав на всю Європу якраз у той момент, коли її охопили революції 1848 року. Але революції зазнали поразки, і Маркс назавжди оселяється в Лондоні. І отут починається, мабуть, найдраматичніший період його життя. Це історія просто неймовірного контрасту. Тільки уявіть, поки він у своїх працях будує оцю грандіозну теорію капіталу, його власна родина, вона буквально бореться за виживання у страшних злиднях.
При цьому його працездатність була, ну, якоюсь надлюдською. Уявіть собі цю картину. День у день, по 10-12 годин, він сидить у читальній залі Британського музею і просто поглинає гори літератури. З економіки, історії, статистики. Він ніби будував свою інтелектуальну фортецю, цеглина за цеглиною. І так народжувалася головна праця його життя – «Капітал».
А тепер про жорстоку реальність. От поки він там у бібліотеці аналізує закони капіталістичного виробництва, його власні діти помирають. Помирають від хвороб, які можна було б легко вилікувати, якби були гроші. Тобто він пише теорію звільнення пролетаріату, а сам живе в тих самих жахливих умовах, які описує. Чесно кажучи, без постійної фінансової допомоги від Енгельса його родина просто б не вижила.
Добре, а в чому ж сіль капіталу? Якщо дуже-дуже спростити, то одна з ключових ідей – це додаткова вартість. Маркс був переконаний, що знайшов головний секрет капіталізму. Дивіться, як це працює за його логікою. Робітник, скажімо, за 4 години створює вартість рівну його зарплаті. Але ж працює він повний день, 8 годин. І от вартість, яку він створює за ці зайві 4 години, це і є та сама додаткова вартість. І її, на думку Маркса, безкоштовно забирає собі власник. Саме це він і називав ядром експлуатації.
І от ми підходимо до найдивовижнішого. Попри всі особисті трагедії, попри десятиліття роботи в повній невідомості, ідеї, що народилися в голові цієї людини, якось вирвалися назовні і з абсолютно неймовірною силою змінили обличчя цілого світу.
Давайте просто чітко підсумуємо, що ж він залишив по собі. Це ж ціла система. По-перше, діалектичний матеріалізм – це його метод аналізу. По-друге, історичний матеріалізм, тобто погляд на історію через призму економіки. Далі глибокий, часом безжальний аналіз капіталізму. І, звісно, знаменита теорія класової боротьби як такого собі вічного двигуна історії. От усі ці елементи разом і складають те, що ми сьогодні називаємо марксизмом.
Його життя обірвалося так само тихо, як і проходило, 14 березня 1883 року. Він просто помер у своєму кріслі. До речі, як людина без громадянства. І знову цей вражаючий контраст між тихим, непомітним кінцем життя і тим неймовірним гуркотом, який його ідеї здіймуть вже у наступному столітті.
Але не забуваймо, серед тих 11 людей на цвинтарі був Фрідріх Енгельс, і він виголосив промову. І його слова, вони виявилися просто пророчими. Він сказав, що ім'я Маркса і його праця житимуть у віках. Ну, мабуть, важко знайти в історії більш точне передбачення, ніж це.
І це, власне, приводить нас до фіналу. Повертаючись до нашого початкового питання, давайте поставимо його трохи інакше. А чи актуальний Маркс сьогодні? От подумайте, в нашу епоху, з її зростаючою нерівністю, з глобальними корпораціями, з цифровим капіталізмом, його питання про владу, про капітал, про експлуатацію, вони ж звучать напрочуд гостро, чи не так? Можливо, той самий привид, про якого він колись писав, насправді нікуди й не зникав?